Вітаю вас, колеги! Хочу поговорити з вами про правильність нашого мовлення на уроках математики. Є цілий ряд слів, в яких ми по-різному розставляємо наголоси. Зараз ми проаналізуємо ці слова і подивимося, як правильно їх промовляти. Отже, слово завдання. Одні кажуть завдання, інші кажуть завдання. В словнику відмічається, що від наголосу залежить значення цього слова. Коли ми кажемо завдання, то маємо на увазі щось глобальне. Завдання, що стоїть перед державою, наприклад. А завдання – це конкретний обсяг роботи, вправа, задача, текст. Якраз саме в цьому сенсі ми використовуємо це слово. Тому на кожному уроці ми маємо казати: учні, запишіть домашнє завдання. Наголос падає на другий склад. Обчисліть чи обчисліть. Різні варіанти можна почути на уроці. Правильно, наголос ставиться на другий склад. Обчисліть, обчислити. Добуток чи добуток? Звичайно, що добуток. Доданок чи доданок? Доданок. Довести чи довести теорему? Виявляється, що правильно довести. Наголос на останній склад. Так само звести подібні доданки, так само перенести доданки з однієї частини в іншу. Часто в нас використовуються одиниці довжини. І можна почути кілометр, можна почути кілометр. Правильно, в таких словах ставиться наголос на слово метр. Тобто кілометр, сантиметр, дециметр, міліметр і таке інше. Без цього слова ми жити взагалі не можемо. Ми їх розкриваємо, ми вносимо в них, ми виносимо з них. І вживаємо і дужки, і дужки. Так ось правильно дужки на перший склад наголос. Цікаві два числівники. 11 чи 11. Зверніть увагу, що із словами, наприклад, 15, 16, 17 питань не виникає. А от ці два числівники чогось викликають сумніви. І в одних випадках говорять 14, в інших 14. Насправді наголос правильний ось такий. 11, 14, так само як 12, 13 і таке інше.
Показник степеня чи показник? Показник. Випадок чи випадок? І так, і так вживається, насправді тільки випадок. Аргумент чи аргумент функції? Аргумент. Цілий чи цілий? Цілий. Тобто мішане число складається з цілої частини і дробової. Відрізок чи відрізок? Відрізок. Однаковий чи однаковий? Однаковий. Разом чи разом? Разом. Тільки разом. В задачах на рух зустрічаються у нас отакі слова. Вантажівка чи вантажівка? Вантажівка. Човен чи човен? Човен. Течія чи течія? Течія. Таким чином, задача може звучати така. Човен рухався за течією зі швидкістю 14 км за годину, а проти течії зі швидкістю 11 км за годину. Ми з вами постійно перевіряємо учнівські роботи і знаходимо там помилки чи помилки. У слові помилка в однині наголос можна і таким чином, і таким чином поставити. А от коли переходимо до множини, то тільки помилки. Отже, якщо ми будемо пам'ятати оці слова, то помилки зникнуть із нашого мовлення. З вами був ваш колега Василь Васильович. Зустрінемось на наступній бесіді.